Мінус п'ятсот шістдесят російських окупантів знищили українські воїни за минулу добу. Втрат завдали і ворожій техніці. Зокрема, у загарбників мінус три танки, шість бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, три ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на ранок тридцятого червня такі. Наші воїни знищили двісті двадцять вісім тисяч триста сорок окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі сорок один танк і сім тисяч вісімсот шістдесят три бойові броньовані машини. Знищено чотири тисячі сто двадцять сім артилерійських систем загарбників та шістсот тридцять реактивних систем залпового вогню. Мінус триста вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, знищено триста п'ятнадцять літаків та триста вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі п'ятсот дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів ворога, збили одну тисячу двісті шістдесят одну крилату ракету. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.